Італійський телерадіоканал Раї представляє Сандокан, король тигрів.
Десь у Індії живе,
За творами Лучії Дзе, Паоло Моралеса та Е. Сальгарі.
кораблем він по морю пливе.
Автор сценарію Паоло Моралес.
Десь у Індії живе, за пригодами кораблем він по морю пливе.
Композитор Піно Массара.
Далекі країни, морські пригоди пізнає Сандокан, і про все це він розкаже нам сам. Знов до
Виконавчий продюсер Марко Марколіні.
Так багато скарбів він на кораблі привезе.
Продюсери Аніта Романеллі і Лючія Бользоні.
Живе наш герой Сандокан.
Режисер Джузеппе Лагана. Назіма вела Аду в Ранджмангал, щоб принести Аду в жертву.
Natsima prepares to sacrifice Ada to Kali in the temple of Rajmangal. Sandokan frees Ada after a furious fight with the thug, and Natsima is transformed into a stone statue.
Сандокан переміг всю зграю, а Назіма перетворилась на кам'яну статую. Сандокан, король тигрів.
The American Cannon.
Американська гармата. Я спав, наче дитя.
Paco's already had breakfast. Now it's our turn.
Треба снідати, як думаєш?
Чудова ідея.
An excellent idea. Why don't you make tea and toast yet?
Чом би нам не попити чаю?
Так, я питиму з джемом.
Yes, I'll take jam with mine.
Anything else? How about a little of Ada's cake, if there's any left?
А як щодо пирога та печива?
Her pastry's dynamite.
Це дуже смачно, повірте.
Все, ми здаємось. Правильне рішення, капітане.
Капітане, на шхуні небезпечний пристрій. Вантаж не може потрапити в чужі руки.
Ми здаємось в полон, професоре.
Благаю вас, не можна цього робити.
Дивися, Сандокане, он там.
Пірати.
Смугастий прапор. Мабуть, це з того судна, на яке напали пірати.
Це американці. Дай бінокль, Камамурі. Швидше.
Вони приїхали з Нового світу і потрапили в лапи піратів. Це сором.
Вони щось перевантажують. Це схоже на гармату. Янос, він там. Раджа!
Що там?
Погляньте, наближається судно.
Бінокль мені.
Не сіпайся, старий.
Сандокан. Стріляйте у відповідь.
Ще залп, Янос.
Стріляйте, стріляйте. Чого ви чекаєте? Потопіть корабель.
Усі гармати вийшли з ладу, сер.
Чорт забирай.
Мудреці кажуть, не можна висмоктати яйце, не розбивши шкаралупи.
Спокійно. У нас є те, навіщо ми сюди їхали. Підняти вітрила. Піймайте його.
Ти уявляєш, що на тебе чекає, старий? Ще постріл.
Зробіть щось. Ми не можемо втратити старого.
Раджа, вітер в інший бік. Ми не можемо повернутися.
Тисячу пудів солі тобі в печінку, клятий Сандокан. Будь ти проклятий.
Сер, це дуже дивно. Вони мали тут бути дві години тому.
Лейтенанте, це ми, англійці, пунктуальні, а американці завжди спізнюються.
We English are noted for our punctuality, whereas the Americans have very little respect for it. But that cannon is a gift from their president to our beloved queen, and we must be here to receive it with honors.
Але нашій улюбленій королеві везуть подарунок. І ми тут, щоб його отримати.
Готуйсь! Струнко! Почати музику! Оркестр!
Hey, little brother, look at that.
Маленький брате, хто б міг подумати, що нас зустрічатимуть з музикою?
Who would ever have thought that the English would welcome us like this? I say, that's strange.
Нічого не розумію.
That American ship looks a great deal like a prahu from Borneo.
Полковнику, якесь дивне судно. Воно не схоже на американське, яке ми чекаємо з Борнео.
Colonel, I'm afraid that vessel is indeed a prahu from Borneo. Morning, boys.
Привіт, друзі.
Is all this hoo-ha for us?
Чудово зустрічаєте. Ми вдячні, сержанте.
Really appreciate this marvelous reception, Sergeant. Actually, I'm Colonel York, sir, and I'm in command of this garrison.
Насправді я полковник Йорк, сер. Я командую цим гарнізоном.
May I ask exactly who you are?
А хто ви такий?
Good morning, Colonel.
Назвіть себе.
Доброго ранку, полковнику.
I realize you weren't expecting us, but our prisoner's friends attacked the American.
Я розумію, що ви чекали зовсім не на нас, але на нас напали.
Pirates!
Пірати! Але ми відправили їх на дно.
We sent them packing with their tails between their legs. Luckily, Professor Marmelstein jumped overboard and we rescued him.
Так, але, на щастя, після вибуху професор опинився за бортом, і ми його врятували.
Так, пірати вкрали велику гармату, але я єдиний її винахідник, і лише я знаю, як змусити її працювати.
Yeah, they took my cannon, but I invented the thing, and the only one who can make it work is yours truly.
А що сталося з американськими моряками?
Wondering what happened to those poor American sailors. Colonel, you have a problem.
Полковнику, ми вирішили вашу проблему.
We'll work it out. I demand a detailed report, sir.
Я вимагаю подробиць. Чорт забирай. Чому ми не можемо розібратися з цією гарматою самі? У нас є набої, ми зробимо хоча б один постріл.
Not possible.
Це дуже складно, нема довідника.
Too complicated, Raja.
Як завжди, це робота Сандокана.
Aren't there any plans? Any
Він, мабуть, несправний.
No instruction book.
Немає жодних інструкцій, сер.
Maybe Professor took it with him.
Мабуть, професор забрав їх.
It's all Sandokan's fault as usual.
От мерзотник.
That blackguard is underfoot everywhere I turn.
Завжди він на крок попереду.
There's only one thing left to do now. No, Marty!
Ні. На землю. Неймовірно. Маючи таку зброю, я здобув би владу над усією Індією.
Wise men say he who cannot find out how cannon works will have nothing in palm of hand.
Мудрі люди кажуть, той, хто не зміг розібратися з гарматою, нічого не тямить у військовій справі.
Здається, у нас є спільний ворог, пане Білий Раджа. Я буду рада допомогти вам з ним покінчити.
На щастя, я зберіг макети цього пристрою.
Luckily, I had the plans in my vest in a waterproof pouch of my own design, of course.
А якщо це така потужна зброя, то чому ви не використали її проти піратів, професоре?
Її було демонтовано, і вона лежала в трюмі.
Obviously, because it was dismantled and stowed away, Colonel. But to satisfy your curiosity, its range and power is such that it could flatten this port in ten minutes.
Її дальність дії така, що можливо знищити порт, до якого снаряд летітиме аж десять хвилин.
Aiming and firing mechanisms are so revolutionary that if I'm not personally at the controls, it can't be used at all.
Але налаштувати гармату дуже складно.
Справді?
Marianne, what would you do if you were the White Rajah?
А що би зробила Маріанна на місці білого раджі?
Я б викрала професора.
Yes, but, uh,
Точно.
since it's why don't we give the Raja a hand?
Раджа на таке відважиться. Що?
Great minds always think alike, little brother.
Я теж так думаю, брате.
I bet you have a plan.
Думаю, у тебе є план дій.
A plan would be saying too much, although I admit I have an idea.
План не знаю, а от ідея є.
That would be quite enough, gentlemen.
Годі, панове.
This is my garrison, and I make the decisions around here.
Це мій гарнізон, і я тут керую.
Nonetheless, if you have a work, it's certainly my duty to give it a fair hearing.
Та якщо план гідний, я надам вам підтримку. Де зміна? Нас мали змінити півгодини тому. П'ятнадцятеро людей проти одного покійника. Хто кого переможе? Хто кого? Ви геть п'яні.
Не дуже то ми і п'яні. Це вам здається.
Гаразд, ми вас перевіримо. Якщо хтось втече, ви цього ніколи не забудете. П'ятнадцятеро людей проти одного покійника. Ми повинні виїхати до Калькутти цим поїздом.
І ніхто не мусить знати, хто там буде.
Хто?
Старий добрий професор Нумістайн. Полковник знає, наскільки уважно ми його охороняємо. Ми мусимо дивитись за ним день і ніч. Такий наказ полковника. Давай вип'ємо, мій друже.
Давай.
Ми можемо спокійно спати, нас ніхто не перевірятиме.
Він повірив нашій розмові. Прокидайся. Яносе, прокидайся.
П'ятнадцятеро людей на одного покійника.
Що таке, професоре?
What is it, Professor?
Щось не так?
Anything wrong?
Нічого такого, просто трохи болить голова.
Lifting the elbow too much last night, were we?
Забагато випили вчора. Треба уважніше ставитись до здоров'я у вашому віці.
You should be a bit more careful at your age, Professor.
Ми щойно приїхали, подайте, що можете.
Потрапиш до пекла, якщо зараз не підеш звідси.
What's the matter, young fellow?
Чому справа, мій друже?
Have you seen a ghost?
Побачили привида?
I don't know, Professor.
Не знаю, сподіваюсь, що ні.
I hope not. And its barrel is twice as long as a normal one, my boy.
Цей пристрій удвічі довший за звичайний.
І що, нагрівання піде скоріше, чи не так?
How extremely perspicacious.
Надзвичайно розумний хлопчик, Маріано. Ви чули, що він сказав?
Marianne, did you hear what the child said?
Я на цьому не розуміюся. Поїзд має зараз вирушити.
Ти підеш зі мною.
Дивись, дивись туди. Що за чорт забирай? Летюча миша. Ніколи не бачив, щоб миша так літала. Це якийсь монстр. Ви зрозуміли нашу помилку, лейтенанте? Нами керують два хлопці, які кажуть дурниці.
Their plan seems sensible, sir, and I have the impression that they're two very capable young men.
Їхній план здається мені розумним, сер.
Чому ви так дивно поводитесь? Засинаєте в стінах гарнізона? Жодних перешкод. Мабуть, Сандокан нас впустив. Треба бути уважним, гальмуй.
Бачу, наш план спрацював.
Скажу вам так. Ви вийдете самі, професоре Мумінштейн, чи вас витягти силою? Сила не потрібна, я тут перед вами, радий зустрічі. А то я вже почав думати, що ми не побачимось. Ось я перед вами. Це пастка.
Я дам тобі гарну пораду, білий Раджа.
I'd like to give you some good advice, White Rajah, and it won't cost you a penny.
Нехай твої люди складуть зброю.
Tell your men to throw down their weapons, and then you take off that ridiculous mask.
І тобі доведеться зняти твою маску.
Ось тобі.
Вогонь! Ви пропонуєте збільшити швидкість?
Так, професоре, це може змінити характеристики.
Тихо, не кричіть.
А що там? Що таке?
Ви хіба не чули? Якийсь глухий постріл. О, ні.
Маріанно, що там відбувається?
Затуліть носа і рота. Тікаймо звідси. Треба негайно покинути приміщення.
Я допоможу вам.
Назіма.
Яке задоволення вас бачити знову.
Камамурі, де ви?
Маріано, допоможи!
Що сталося з професором?
Я його не втримав.
О, ні, вона тут заради нього. Я повернуся.
Не ходи, Маріано! Чекай! Ні, не треба! Зачекай!
Зупинись, Назіма. Зупинись, я сказала.
Знову ти маленька бешкетниця. Отже, ти вирішила мені завадити?
Тобі це так не минеться.
Нам треба тікати, інакше це стане нашою останньою сутичкою. Яносе!
Я з тобою, маленький брате.
Де Раджа?
Я загубив його під час бійки.
Біжімо. Він не міг втекти далеко. Швидше!
Що тепер робити? Хто це там? Маріана?
Камамурі!
Маріана!
Поклич когось негайно.
Тримайся, Маріано!
Мерщій, Камамурі, мерщій!
Тримайся, кажу!
Тобі легко казати, сам би спробував.
Я спробую.
Роби щось, Камамурі. Допоможи. Допоможи. Ні. Камамурі.
Маріано!
Камамурі. Дякую. Камамурі, зла відьма прибула сюди, щоб викрасти професора. Треба дізнатися, як вона його знайшла.
Який мерзотник цей Раджа. Залишив людей на смерть і втік.
So he could make his escape.
Він завжди був таким, повір мені.
Мерзотник ще й носить цю потворну маску. Зачекай, якщо ми попливемо вниз по річці, то прибудемо на місце раніше за нього.
If we let the current carry us downstream, coast before him.
Як думаєш? Мудра людина завжди дивиться під ноги. Річка! Течія нас швидко понесе за собою. Ми будемо врятовані. Я так не думаю.
Don't count on it, friend. Surprise, surprise.
Сюрприз, сюрприз.
Непогана робота. А ти що?
Я готовий битися чесно.
I know, I know. Surrender and no tricks.
А ви?
That's the idea.
Чудова ідея.
Обережно!
Ах ти паскуднику.
Son of a serpent, I'll get you.
Зараз я навчу тебе гарних манер.
Okay, a foolhardy act, and please accept surrender.
Пробачте за дурний вчинок, прошу пробачення.
No trace of the Rajah, Sergeant, and all his men are dead all over the horizon.
Сержанте, ми все скрізь обшукали. Ніяких слідів Раджі.
You mean to say this is the only prisoner we've got?
Хочете сказати, що це єдиний полонений, якого ми отримали?
It's a fair-sized specimen, though.
Непоганий екземпляр.
We have two more here.
До того ж величезний.
The Rajah's right-hand men.
У нас є ще двоє.
At least we won't be going back empty-handed.
Вони люди Раджі.
Good, the line's clear. We'll go on to the next station and then back to the garrison.
Отже, повернемось не з порожніми руками.
Але Раджа зник, і гармата досі у нього.
With not much to show, the Rajah got away and he still has the cannon. Yes, but I think we can count on his heading right back to wherever he's got it hidden.
Так, але я думаю, що він сам з'явиться, а ці хлопці можуть підказати, де його шукати.
Our two little friends here know where that is.
Усе під контролем.
We still have an ace up our sleeve, little brother.
Маленький брате.
До ваших послуг, сер. Де я?
Пробачте, полковнику, я не знайшла іншого способу вас розбудити.
Який жах. Що це зі мною наснилось, що я перший рік на службі?
Маріано?
Сандокане! Що сталося? Усе гаразд?
Білий раджа зник. А що тут коїться? Усі охоронці сплять.
Назіма викрала професора.
Вона що?
Вона що? Вона що? Хто ця Назіма?
Я знаю, це здається неможливим, та вона повернулась.
Отже, Назіма співпрацює з Раджою, у якої є гармата. Але єдиний, хто знає, що з нею робити, це професор. Давайте поглянемо з іншого боку.
Тобто?
Все могло закінчитись набагато гірше. До цього ти завжди мав перевагу, Сандокан. Але тепер ти пошкодуєш про все, що зробив. Гармата у мене, і скоро ти зазнаєш жахливої помсти.
A swift and terrible vengeance is about to befall you.
Жахайся мене, Сандокане. Тремти. Незабаром побачимося.
Українською мовою озвучено студією «Зранку до ночі» на замовлення Ті Ві Ай.